Рисунка, лінія і простір. сто п'ятдесят п'ять
Тому аплодисменти музею і директору.
Ті твори, які ви бачите сьогодні, і тих художників, які поруч з нами, і тих, яких з нами вже немає, але вони склали славу і гордість українського мистецтва. Ті, які роблять перші кроки у мистецтві і які вже потужно крокують по цій широкій тернистій ниві. сімдесят п'ять авторів, сто п'ятдесят п'ять творів. Потужний мистецький проект. І мистецтво як зброя, як культурний фронт, як наше непереможне бажання жити, жити вільними у вільній країні. Насолоджуйтесь життям. У вас є така можливість. Слава Зе Се У! Їм дякуємо.